Було б добре, щоб у складі нашої переговорної групи були грамотні історики, найкраще із числа тих, які воюють в Збройних силах України. Вони б мали відбивати брехню та маніпуляцію московітів, котрі давно зробили псевдоісторію своєю зброєю. Тоді б вигадані цитати Бісмарка відразу б стали посміховиськом. А страшилка про готовність Росії до 21 року війни, як в часи Північної війни 1700-1721 років, одразу б отримали адекватну відповідь, заявив Юрій Луценко, коментуючи переговори між російською та українськими делегаціями в Стамбулі. Вітаю, друзі! Перемовини в Стамбулі запам'ятались хіба що широкими лекціями на історичну тематику з боку керівника рашистської делегації Владимира Мединського та істериками прес-аташе, чи то пак прес-алкаше Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марії Захарової. Остання обурилася визначенню російської делегації як бутафорської. Таку назву їй дав президент України Володимир Зеленський. Это люди, которые имеют не просто базовое образование, ученые степени и заслуги перед Родиной, а и кто своим трудом доказал уровень профессионализма. Он их называет бутафорией? Обурювалась Маша. На каком основании человек, который пришел к власти на информационных технологиях и огромных капиталовложениях, в него вложенных только для того, чтобы он работал как инструмент, вообще может усомниться в профессиональном уровне любого? Это человек, который не имеет права так говорить о высоких профессионалах своего дела. Кінець цитати. Гнівні філіппіки Маші Захарової, яка грудьми стала на захист російської переговірної групи у Стамбулі, змушують нас уважніше придивитися до тих людей, хто, за словами прес-алкаше МЗС Російської Федерації, мають не просто базову освіту, вчені ступені і заслуги перед Фатерландом, але й своєю працею довели свій рівень професіоналізму оточуючим. І такою зіркою, чи то пак звіздою, є керівник переговірної групи Владимир Мединський. Саме так, не Володимир і не Мединський, а Владимир Мединський власною персоною. Смеркалося, огонь огнем, кругом запалало, аж злякався я. Ура! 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 Закричали.
Цу-цу, дурні, схаменіться. Чого це ви раді, що горите? Экой хохол, не знает параду. У нас парад, сам изволит сегодня гулять. Та де ж вона, ця цяця? Вон, видишь, палаты. Штовхаюсь я, та землячок, спасибі, признався, з циновими гудзиками. Где ты здесь узялся? З України. Та як же ти й говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу. Экой чудак. Я всі входи знаю. Я тут служу. Коли хочешь, в дворец попытаюсь ввести тебе. Только знаешь, мы, брат, просвещенные. Не поскупись полтинкою. Цур тобі, мерзенний каламарю! Під час навчання у військовому училищі у Санкт-Петербурзі протягом 4 років я мав нагоду бачити безліч ось таких змальованих Тарасом Шевченком землячків з циновими гудзиками, тобто чиновників у військових мундирах, які колись застібалися саме за допомогою цинкової, а сьогодні мідної фурнітури. Характерною ознакою цієї публіки було прагнення стати схожими на своїх арійське, тобто російське начальство. Вони зі шкіри пнулися, аби зректися свого українського походження, і все робили для того, щоб стати русскими. Аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, або тільки під саму пику. Саме там, в Петербурзі, на власному досвіді я вперше відчув велич Тараса Шевченка, який, знаходячись у столиці Російської імперії, спілкуючись з представниками російського істеблішменту, не зрікся своєї ідентичності і, вміючи розмовляти по-здешньому, не хотів цього робити, залишаючись тим, ким він був від народження – сином України. Я не просто зрозумів, а всією душею відчув, як це складно у ворожому середовищі залишатися самим собою. Попри насмішки і глузування, захищати свою гідність, не хохла, не малороса, українця. На жаль, більшість земляків, з якими мені довелось тоді спілкуватися, були схожі не на батька Тараса, а саме на цього землячка з циновими гудзиками. До цієї категорії належить і наш герой Владимир Мединський. Він народився у місті Сміла на Черкащині у 1970 році. Його батько Ростислав Мединський був військовослужбовцем з визначним послужним списком.
Брав участь у введенні радянських військ у Чехословаччину, приймав участь у Афганській війні, а також в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і руйнівного Спітакського землетрусу 1988 року у Вірменії. Після численних переїздів, пов'язаних зі службою, родина Мединських, врешті-решт, оселилася в Москві. Володимир мав намір піти шляхом батька, але проблеми із зором завадили йому пройти медичну комісію при вступі до Московського вищого військового командного училища. Замість цього у 1987 році він вступив до престижного Московського державного інституту міжнародних відносин на факультет міжнародної журналістики. Бувши відмінником, студент приєднався до КПРС і під час навчання проходив практику в посольствах СРСР та Росії у Вашингтоні. Здогадайтеся з трьох раз, згоду якої ще організації, крім КПРС, потрібно було отримати, щоб працювати в посольствах СРСР та Росії у Вашингтоні. Отримавши диплом у 1992 році, Мединський вступив до аспірантури університету. Через 5 років, захистивши дисертацію з політології, він здобув кандидатський ступінь. А у 1999 році став доктором історичних наук. Пізніше, коли новоспечений науковець очолював Міністерство культури, його роботи викликали сумніви в експертів. У 2016 році експерт спільноти «Дисернет» Іван Бабицький разом з двома докторами історичних наук звернулися до Всеросійської атестаційної комісії ВАК з вимогою позбавити Владимира Мединського наукового ступеня. Фахівці не тільки виявили в його роботах некоректні запозичення, а й поставили під сумнів кваліфікацію їхнього автора. Серед прикладів некоректних тверджень згадувалася заява претендента про те, що за часів Івана Грозного церковні книги писалися зрозумілою для народу російською мовою, тоді як у Європі Біблія була недоступною простолюдинам через використання латини. Критики стверджували, що автор цих слів не володіє знаннями ні про церковнослов'янську мову, ні про переклад Біблії німецькою мовою Мартіном Лютером. Цей та інші аргументи, зрештою, переконали експертну раду ВАК, яка рекомендувала позбавити Владимира Мединського наукового ступеня. Однак президія цієї організації більшістю голосів зберегла за міністром звання доктора наук. Хтось великий і потужний у 2017 році не дозволив президії ВАК позбавити наукового ступеня міністра псевдонауковця Мединського. Хто б це міг бути? Навіть не здогадуюсь. Може, ви підкажете?
До сфери політики вчений та рекламіст Мединський прийшов у 1999 році, отримавши запрошення до виборчого штабу блоку «Отечество вся Росія». За 2 роки він вступив до однієї з партій цього виборчого блоку, яка незабаром трансформувалася в «Єдину Росію». З 2003 по 2011 роки Мединський двічі поспіль обіймав посаду депутата Державної думи Росії. У цей період доктор наук не лише працював у парламенті, а й написав тритомник «Міфи про Росію». У цих книгах автор викриває негативні стереотипи про країну. Критики звинувачили його в тому ненауковому підході, який зводився до зміни одних міфів іншими, не менш сумнівними. Втративши мандат під час чергових виборів, Владимир Мединський у 2012 році став довіреною особою кандидата в президенти Володимира Путіна, а через кілька місяців міністром культури Російської Федерації. За часів роботи Мединського в Міністерстві культури відомство також було фігурантом численних скандалів, пов'язаних з фінансовим зловживанням. У 2016 році Федеральна служба безпеки відкрила кримінальну справу щодо великих розкрадань, у яких, за даними спецслужби, брали участь керівники Мінкульту у змові з підрядниками. Серед об'єктів були, зокрема, Ермітаж у Санкт-Петербурзі та Новодівичий монастир у Москві. Арешти торкнулися найближчого оточення Владимира Мединського. Проте у 2020 році він залишив свою посаду, так і не отримавши серйозних претензій з боку влади. Свята людина! Після звільнення з посади міністра культури Владимир Мединський обійняв посаду радника президента Росії. Це дозволило йому зберегти, а можливо й посилити доступ до Володимира Путіна. Президент Російської Федерації регулярно висловлює погляди на російську історію, які є дуже близькими до позиції Мединського як голови Російського військово-історичного товариства. Серед таких поглядів, наприклад, уявлення про росіян, українців та білорусів як про триєдиний народ, а Україну як про невіддільну частину Російської Федерації. Політологи та журналісти вважають близькість поглядів радника та керівника Росії однією з можливих причин призначення Владимира Мединського головою делегації на переговорах щодо завершення війни в Україні. У будь-якому разі вибір Путіна не був випадковим. Злодійкуватий чиновник-псевдонауковець, за яким золоті верби ростуть, українчик-малорос, який шкіри пнеться, аби його визнали арійцем, тобто руським. Хто краще виконає місію приниження історичної батьківщини?
Адже ще недоброї пам'яті Володимир Ульянов-Ленін попереджав, що обрусевшие инородцы всегда пересаливают по части истинно русского настроения. Кінець цитати. Ну а як це відбувалося на практиці, написав у соцмережі X заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця, який входив до складу української делегації на переговорах із Росією в Стамбулі. Кислиця прокоментував заяву Мединського, зроблену під час переговорів у Туреччині, де той натякнув, що деякі учасники української сторони можуть втратити ще й більше близьких, додавши, що Росія готова воювати вічно. Представник України назвав таку риторику спробою психологічного тиску. Кого б не мала на меті ця тактика, мене особисто, когось іншого чи всю нашу делегацію, вона не спрацювала. Навпаки, це лише посилило нашу рішучість зупинити зло, яке хизується вбивствами і прагне їх продовжувати, написав дипломат. У дописі Кислиця також згадав свого племінника Макса, який загинув на фронті в 2022 році у віці 23 років. Він оприлюднив світлину юнака. У нашій пам'яті Макс залишиться вічно молодим, написав Кислиця. Дипломат також пригадав, що в день загибелі племінника йому довелося слухати виступ постійного представника Російської Федерації при ООН Василія Небензі, що стало особливою трагедією та яскравим прикладом лицемірства російської дипломатії. І як він при цьому не дав йому по пиці, я взагалі-то кажучи не розумію. Але на те Кислиця є дипломатом, справжнім, на відміну від мене. Далі більше, під час переговорів у Туреччині 16 травня так званий історик і письменник Владимир Мединський намагався обґрунтувати позицію своєї країни, посилаючись на вигадані цитати Наполеона та Отто фон Бісмарка. Ці цитати спростовує навіть російська організація, яку очолює сам Мединський. В інтерв'ю російським пропагандистам він продемонстрував теку з документами, стверджуючи, що за її допомогою представники російської делегації цитували, нагадували факти українським опонентам. Зокрема, за його словами, припинення вогню під час перемовин нібито неможливе, бо такого не бувало під час минулих воєнних конфліктів, а люди, які цього прагнуть, просто не знають історії. Як казав Наполеон, війна і переговори ведуться одночасно, наголосив він. Мединський також обґрунтував вимогу Росії до України передати частину своїх територій, посилаючись на цитату, яку він приписав канцлеру Німеччини Отто фон Бісмарку. Бісмарк завжди говорив: ніколи не намагайтесь обдурити росіян і щось у них вкрасти, тому що мине час і рано чи пізно росіяни завжди приходять по своє, сказав він.
От мені особисто цікаво, а що Мединський думає про продаж Аляски? Чи не було це спробою надурити росіян, якщо їм за неї було заплачено всього-навсього якихось 7 мільйонів доларів? Смішні гроші, як на сьогодні. Здається мені, що американці розвели росіян, як голландці індіанців з купівлею Манхеттену, центрального острова в місті Нью-Йорк. І коли нарешті росіяни прийдуть по своє? Трамп в курсі? Загалом, Владимир Мединський любить шокувати публіку власною ерудицією. Так, у жовтні 2012 року в інтерв'ю американській російськомовній газеті «Русская жизнь», що виходить у Сан-Франциско, він заявив наступне. «Я считаю, что после всех катастроф, которые обрушились на Россию в 20 веке, начиная с Первой мировой и заканчивая перестройкой, тот факт, что Россия еще сохранилась и развивается, говорит, что у нашего народа имеется одна лишняя хромосома». Кінець цитати. Користувачі інтернету чомусь вирішили, що Мединський натякає на те, що росіяни народжуються із синдромом Дауна, тому що непарна кількість хромосом якраз і є його причиною. Однак це не так. Хоча діти із синдромом Дауна трохи відрізняються від звичайних людей в плані інтелекту, і багато хто з них страждають від вроджених вад серця, але своєю добротою, щирістю і безпосередністю компенсують все те, в чому вони відрізняються від звичайних людей, а часто і перевершуючи їх. Через доброзичливість і відкритість дітей із синдромом Дауна називають сонячними. А хіба можна назвати росіян сонячними дітьми, пам'ятаючи про ті звірства, які вони творять на окупованих територіях? Про це багато могли б розповісти наші військовополонені, які пережили катування і приниження в тюрмах і концтаборах Росії. І причина цієї жорстокості не в синдромі Дауна, який справді викликається додатковою хромосомою, а швидше в дефіциті совісті, людяності і порядності, викликаному психічною травмою, отриманою в ранньому дитинстві. Загальновідомо, що дитячі травми, сцени жорстокості і насильства залишаються з людиною на все життя. Щоб допомогти людині подолати її психічні комплекси, лікар має відтворити справжню картину минулого людини. Тільки так він зможе поставити правильний діагноз і призначити адекватне лікування. Бо головною проблемою психіатрії є небажання пацієнта визнавати проблему, а відтак він просто не хоче лікуватися. Щось подібне відбувається і з народами. Якби Мединський був справжнім істориком-вченим, то він би допоміг росіянам дізнатися правду про своє минуле, а відтак допомогти їм його подолати. Бо про справжнє А невигадане минуле Росії великий російський поет Федор Тютчев сказав так: «Русская история до Петра Великого одна панихида, а после Петра Великого одно сплошное уголовное дело». Кінець цитати. Вся історія Росії – це суцільна міфологія. Росіяни заявляють, що свої початки Московія бере в Київській Русі. Однак це не так. Цю брехню ще в середині 19 століття спростував ніхто інший, як, не повірите, Карл Маркс. Цитата. «Не сувора слава нормандської доби, а криваве болото монгольського рабства було колискою Московії. А сучасна Росія є нічим іншим, як трансформацією останньої. Татарське ярмо тривало з 1237 по 1462 роки, більше ніж 2 століття. Ярмо, яке не лише гнітило, але й принижувало та виснажувало саму душу народу, що став його жертвою. Татаро-монголи встановили режим систематичного терору, який основувався на спустошенні та масовій різанині місцевого люду. Оскільки їхня кількість була мізерною в порівнянні з їхніми величезними завойованими територіями, татаро-монголи прагнули збільшити свої сили, оточивши себе ореолом жаху та скоротити шляхом масової розправи чисельність населення, яке могло повстати у них в тилу. Татарське ярмо тривало вже століття, перш ніж Московія постала із забуття. Щоб підтримувати міжусобиці серед російських князів та домогтися їхньої рабської покори, монголи відновили високе становище Великого князя. Змагання між російських князів за цей титул були, як пише сучасний автор, огидною боротьбою, боротьбою рабів, головною зброєю яких були наклепи, які були готові завжди клепати доноси один на одного своїм жорстоким повелителям. Вони сперечалися через престол, який прийшов до занепаду, який вони могли посісти, лише ставши грабіжниками та батьковбивцями, з руками, повними золота та заплямованими закипілою кров'ю. Престол, на який вони не наважилися зайти без низькопоклонства, а утримати могли лише стоячи навколішки, принижуючись та тремтячи під ятаганом татарина, завжди готового повернути собі до ніг ці рабські корони разом із головами, які вони увінчували. І саме в цій ганебній боротьбі московська лінія князів кінець кінцем перемогла. Кінець цитати. Сподіваюсь, ви тепер розумієте, чому твори Карла Маркса і Фрідріха Енгельса ніколи не видавалися в СРСР повністю. Ще пак! Таке написати про батьківщину переможного пролетаріату? Водночас ця правда, описана Карлом Марксом, пояснює ту нелюдську жорстокість, яку демонструють сьогоднішні московіти. А що можна чекати від народу, чиє формування відбувалось в умовах монголо-татарського гніту?
І тому нинішні психічні відхилення московітів пояснюються не вродженим синдромом Дауна із зайвою хромосомою, а набутим синдромом Мединського, спричиненим вірусом підлості, хамства і свинства. Проте синдром Мединського притаманний не тільки московитам. Подивіться навколо себе, і ви одразу побачите носіїв цього вірусу і в Україні. Тих самих українчиків, які до сьогоднішнього дня живуть в очікуванні русского міра, того самого, за висловом Карла Маркса, кривавого болота монгольського рабства. Ті, хто продовжує вірити в наших зелених росіян, які знаходяться на Банковій. Дивна річ, чим менше є контрольована територія України, тим вищим є рейтинг президента Зеленського. Чи не є це ознакою епідемії синдрому Мединського, який вразив українське суспільство? Що хочеться сказати наостанок? Щось позитивне. На відміну від синдрому Дауна, який не є хворобою, а тому не лікується, синдром Мединського можна і потрібно лікувати. Як? Саме так, як це роблять наші славні воїни Збройних сил України. Тут теж є пряма залежність. Чим менше буде рашистів з синдромом Мединського, тим менше буде українців, вражених цим вірусом. Іншого не дано. Ну а що ж сам Мединський? Чи вдасться йому реалізувати свою мрію і нарешті стати повноцінним русским? Відповім словами Олександра Пушкіна, який адресував їх наміснику Новоросії графу Воронцову. Полумилорд, полукупец, полумудрец, полуневежда, полуподлец. Но есть надежда, что будет полным наконец. Чого я і побажаю Мединському. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!